Привіт, мої любі! Я Darkne1t, і сьогодні у нас третя і, я сподіваюсь, остання частина огляду цього скетчбуку. Чи огляду на скетчбук. У мене 192 бали з ЗНО української мови, тому я вже успішно все забула. І так, як ви можете помітити, в мене не лише трясуться руки, а ще я сьогодні в рукавичках. Я просто подумала, що поки я не можу показати своє обличчя і у кадрі постійно мої руки, можна якось спробувати прикрасити їх у межах мого бюджету, а мій бюджет – це персні з Аврори та рукавички з секонду. Ну, а ще у мене обгризані, роздерті пальці, тому я думаю, це все ж буде краще, ніж дивитися на роздерте м'ясо на місці моїх пальців. Навіть якщо мені доведеться трішки більше спітніти, знімаючи огляд літом в рукавичках. От бачите, на які серйозні жертви я йду заради вас. Я думаю, що це заслуговує вашої підписки на мій канал. Ну і якщо ми вже заговорили про це, то якщо ви любите творчість або крінж і трішечки, от трішечки трагічних історій життєвого досвіду та лікування клінічної депресії, то ласкаво прошу на мій канал. Ну, а коли мій психіатр підбере мені більш дієве лікування, я знайду нарешті психотерапевта, бо я, на щастя, вже в тому стані, що я готова до психотерапії, то я дуже сподіваюся, що я зможу нарешті закінчити свої сценарії, які я писала ще рік тому, та осилити огляди на різні фільми та мультфільми, аналізи персонажів, тому майте це на увазі. Хвилинка самореклами закінчилася, переходимо нарешті до огляду. І я... Ух, what is that? Я недаремно згадала за лікування, тому що у нас, власне, огляд починається з такої веселої ноти. Ось ми закінчили на цьому прекрасному персонажі моєму флешкауту, мій улюбленець. До сих пір люблю ці арти, навіть не дивлячись на те, що, наприклад, отут я вже бачу багато помилок, і тут є помилки, але от все одно я їх люблю. От, і от за цими прекрасними артами скривається ось це.
У мене тоді крило, і це був якраз той період, коли в мене не було лікування. Я ще тоді жартувала у Твіттері, що, от, знаєте, є такі горор-ігри, де ти от просто ходиш по локаціям, там знаходиш якісь записки, там якоїсь божевільної, і от оце воно. От особливо, якщо ти там знаходиш якусь картину, ось ти так знаходиш ось там фотографію, ось ви знаходите цю прекрасну картину, а під неї <laughs> оце. Нарешті малюнки. А це лицар, мій персонаж, це був його промальовка це була, і я його десь 2 місяці тому перемалювала, і я просто пишаюся, мені здається, це дуже гарний прогрес. Він відноситься до раси живих статуй. Це доволі цікава раса в моїй історії, а також він лицар королівської армії і перше кохання Флешкаута. По суті, це все, що плюс-мінус без спойлерів можна вам сказати про цього персонажа. Це я просто брала фарби і просто одразу від фарби малювала. Мені дуже це подобається. От, прям, мені чомусь прям дуже подобається. І це також гарно. Ну, мені прям подобається це все. Так. Знову я пробувала малювати, хотіла помалювати від плями. Але в мене не виходило зробити плями. Єдине, що мені тут подобається, це ось це. Тут дійсно в мене вийшла якась пляма, і мені казали, що це, <coughs> перепрошую, схоже на балерину. І ось таке вийшло. То це мені подобається. Тут я real до сих пір нічого не бачу, можливо, медуза якась, I don't know. Знову якийсь черговий незрозумілий мазня <laughs> просто. А десь я бачила відео, як там от малювали так дві протилежні сторони, і от воно було отак от, ну і я вирішила спробувати, але в мене нічого не вийшло. Та і я не те, щоб старалася, це, напевно, був період, коли мене крило, враховуючи, що тут воно трішки порване. <laughs> Так. О, це гарна сторіночка, люблю цю сторіночку. А це я намагалася зробити свій автопортрет. <laughs> Їй не можна показувати своє обличчя, але вона показує свій автопортрет. Ну, у цьому вся я. А мені подарували тоді сережки, як у Хаула з Ходячого замку.
І я себе сфотографувала, я вирішила спробувати поскетчити свій автопортретик. А це MC, ось це ось два арти MC, вони були надихнені мейкерами, знову ж таки. Я робила персонажа в мейкері, мені воно сподобалося, і я більш його так перефразувала у своє щось. Криво, косо, так, але ідейки самі по собі прикольні. Оці оченятка мені дуже подобаються. Гарно, гарно. І просто наклеїчки. А це мега. Ух, я не знаю, що це було. Це настільки мене крило, що в мене тут до сих пір порване. А це мега. Та сама перемальовка того арту, який ви могли побачити в огляді мого найпершого скетчбуку. І на даний момент вона вже мені не подобається. Зокрема, і обличчя не дуже гарно виглядає, тому, можливо, я її якось ще раз перемалюю, тому що, я думаю, ну, вже є прогрес. Цей артик мені на диво подобається. Це скетч. Десь щось я там бачила, чи щось не бачила, я не пам'ятаю. Коротше, я вирішила поскетчити пози. І якісь пози, щоб навчитися більш живим це все робити, свої арти. Тому що в мене в артах також будуть і бійки, наприклад. І мені дуже подобався кадр з аніме «Темний дворецький», де цей Андертайкер, коротше, цей чувак з оцим довгим таким сивим волоссям, який виявився потім одним із тих чуваків, що там забирали душі людей. <laughs> Я просто дуже давно вже це дивилася, але мені дуже подобався цей кадр. Я пам'ятаю, як я тоді дуже чекала цього. Це була повнометражка, здається. Я її дуже чекала, тому що це було саме там, де показали його очі. І я така: так! Я його просто обожнювала як персонажа, і мені дуже сподобався цей кадр, і я намагалася просто поскетчити і адаптувати це під флешкаута. Кривенько, але непогано. Тим паче для першої спроби, ну, мені подобається. Знову флешкаут. Два таких артики. Оцей артик я намагалася спочатку, напевно, намалювати на комп'ютері, коли у мене ще був, коли він у мене ще працював, і я могла малювати на графічному планшеті.
Потім я перемалювала тут, і тут вийшло краще. У мене, в принципі, традіжка виходить краще, ніж дідж, ну воно і логічно, я все життя малюю в традіжці. Тут я вирішила, що мені все ж таки пора навчитися малювати носи. Трішки помилилася, бува. І я вирішила, що змалювавши одне фото, я вже готова. Ну, я як завжди. От, ну а тут мене, напевно, знову крило. О, це також комікс, який я потім перевела у дідж, ще коли в мене працював комп'ютер. <laughs> Я могла малювати у діджиталі. От, в традіжці знову воно все краще. Я ще тоді не вміла і ще шукала свій лайн, як ви бачите, я його не знайшла, тому що в мене зламався комп'ютер. От, це був комікс про МС та Демона. МС, Демон, от. Що можна про них сказати? Ну, це ті самі персонажі, про яких я хотіла, я про них вже розповідала, зробити історію. І якщо мій стан покращиться, я дуже на це сподіваюся, що лікування буде більш ефективним, мій стан покращиться, і я зможу нарешті почати реалізовувати цей комікс. Ну, доведеться у традіжці, але що ж поробиш. Це були скетчики, флешкаут, Мега, знову Мега. Мега, вона перетворюється на монстра, коли втрачає контроль над своєю магією, магією вогню. От. І я ще думаю, що її вигляд монстра не повністю продуманий, знову мене криє. Оченятка демона. Демон. Все. <laughs> Мене знову криє. Це флешкаут в дитинстві, дуже криво намальований, дуже жахливо намальований, так, і купа надписів, бо мене крило. Вау! Знаєте, мені оце подобається прям. Я взяла просто якийсь маркер, такий тоненький з Аврори, і мені подобається. Виглядає гарно, реально. Оце я не знаю, що. О, а це робота на, зараз скажу, український челендж, здається, чи марафон Colorful Arts. Коротше, це портрет-марафон, де тобі дають 4 портрети, кожен тиждень по одному портрету якогось певного кольору. Там дають декілька референсів певного кольору. Наприклад, тут було червоного. Ти обираєш, який тобі найбільше подобається, і малюєш його. От, і я намалювала цю пані. Загалом непогано, як для мене, я не дуже гарно володію фарбами.
Але я стараюсь. Але проблема в тому, що кольори знову ж таки не ті. Червоний тусклий, колір її шкіри вийшов не того тону. У неї він був, по-перше, і темніший, і більш такого теплого, здається, відтінку. Тобто в мене, ну, ще є проблеми з фарбуванням та передачею кольорів. Але навіть попри це мені подобається цей арт. Щось у ньому є, ну, точніше, портрет. А це я хотіла зробити, це коли я вигадувала дизайн демона, а в мене є проблема, у мене є типаж певний чоловіка, який мені подобається, і це Флешкаут. <laughs> І я розумію, що демон може бути схожим на Флешкаута, тому я почала думати над їхніми відмінностями. Одразу пішла з козирів, це очі, я люблю малювати очі, тому я одразу от приділила цьому увагу. Ну і зараз я вже дивлюся, вони дійсно не схожі один на одного, я цьому рада, це для мене успіх. От, і ви можете помітити, значить, у Флешкаута волосся більш таке з об'ємом, і також особливість його волосся в тому, що воно зливається з темрявою, ніби. І воно таке прямо, воно може літати, тобто воно прям як темрява. А у демона волосся, по-перше, воно буде більш не таким чорним, як у Флешкаута. Воно більш таке, ну, звичайне, і у нього обгорілі, такі от ніби обгорілі кінчики волосся, випалені такі, що пов'язано з тим, що він демон вогню. І все. Все. <laughs> Ми оглянули нарешті цей скетчбук. Я не думала, що це буде прям настільки швидко. <laughs> Це, напевно, мій найшвидший огляд третини скетчбуку. Ми оглянули нарешті хоч якийсь скетчбук. Колечко тут я швиденько поправлю. Ми нарешті оглянули хоч якийсь скетчбук. <laughs> Мені аж не віриться, чесно кажучи. Я сподіваюся, вам сподобався цей огляд. Дякую велике за те, що ви дивитесь мій контент та підтримуєте його. І сподіваюсь, до зустрічі у наступному відео.